Привіт, глядачі! А ви знали, що є цілий день, присвячений тому, чого не видно, але можна відчути? Так, я про вітер. 15 червня – Всесвітній день вітру. І повірте, це не лише про запускання повітряних зміїв чи розпатлане вітром волосся для інстаграму. То в чому ж така важливість вітру? Ну, ще у 2007 році Європейська асоціація енергетиків та Всесвітня рада з вітроенергетики започаткували це свято, щоб ми всі почали говорити про неймовірний потенціал вітру. Спочатку це свято було суто європейським, але швидко набуло глобального значення. Їхня мета – поширити інформацію про вітрову енергетику, заохотити більше людей та урядів використовувати її та показати, наскільки це важливо для нашого майбутнього. Чому ж вітру присвятили цілий день? Бо він має неймовірні переваги. Вітрова енергія на 100% чиста. Це означає нуль забруднення, нуль диму, лише чиста свіжа енергія від природи. Крім того, вона відновлювана. Поки світить сонце і крутиться земля, вітер буде. І знаєте що? Як тільки ви встановите ці величезні вітрові турбіни, виробляти електроенергію стає надзвичайно дешево. Це означає менші рахунки та меншу залежність від дорогих викопних видів палива. Але є ще крутіше. Вітрова енергія створює робочі місця від будівництва турбін до їхнього обслуговування та винайдення нових технологій. А для країн, які активно розвивають вітрову енергетику, це означає меншу залежність від імпорту енергії, більше незалежності, більше безпеки. Хочете почути кілька дивовижних фактів? Люди використовували вітер тисячі років. Перси мали вітряки ще у VII столітті для подрібнення зерна і перекачування води. Перша сучасна вітрова турбіна побудована у США у 1941 році і стала революційним досягненням у сфері енергетики. Вітрові ферми можуть розташовуватися як на суші, так і в океані. Деякі сучасні вітрові турбіни вищі за хмарочоси, а їхні лопаті завдовжки з футбольне поле. А ви знали, що існують навіть музичні інструменти, що працюють від вітру? Загугліть вітровий орган, це реально. Оскільки зміна клімату загрожує нашому майбутньому, вітрова енергія – це не просто крутий варіант, це необхідність. Вона зменшує викиди вуглецю, зберігає повітря чистим і наближає нас до сталого світу. Тож наступного разу, коли відчуєте вітер на обличчі, пам'ятайте, це не просто легкий вітерець, це майбутнє. Ви коли-небудь бачили вітрову турбіну зблизька? Що ви думаєте про вітрову енергію? Залиште свої думки в коментарях і поставте лайк, якщо вірите в силу вітру. Дякую за перегляд!